Табір «Мандрівник» – це три тижні цікавих розваг, конкурсів, змагань та туристичних мандрівок від станції юних туристів. Тому не дивно, що школярі з усіх шкіл міста щоліта приходять сюди.
Наш табір називається «Мандрівник», тому що ми є закладом, який здійснює туристську діяльність. Тому наш табір у нас такий тематичний і багато чого ми взяли із нашої практичної діяльності, з туристської. До нас, нас відвідує тридцять дітей в цьому році. Ми намагаємось зробити нашу програму максимально цікавою, насиченою, і не тільки розважальною, але якоюсь і пізнавальною.
Щодня на вихованців очікував новий тематичний день. Наприклад, п'ятого липня в станції юних туристів був День індіанця.
Кожен день у нас тематичний, тобто він приурочений якійсь певній тематиці. День спорту, день краєзнавства, день талантів, який дуже цікаво проходить. Сьогодні ми проводимо День індіанця. Це більш такий розважальний конкурс. Діти сьогодні мають провести конкурси на найкраще розфарбування, на найкращий костюм. Будуть проведені конкурси на стрільбу з лука, конкурси нечутного кроку і конкурс, який ми називаємо «Хвостатий турнір».
В таборі «Мандрівник» діє також своя система призів.
За участь у конкурсах, за перемоги діти отримують такі наші спеціальні фішечки. Ось такі вони. Вони у нас, якщо видно, з нашим логотипом і підписані начальником, тобто вони у нас іменні. І ці фішки вони можуть обміняти на різноманітні призи, які ми, які ми для них спеціально готуємо. Потім вони ці фішки протягом всього табору обмінюють на якісь призи.
Кожен юний індіанець придумав для себе відповідне ім'я, розмальовував фарбами своїх соплеменників та з радістю ділилися своїми емоціями та враженнями.
Я тут а, в лагері на день індіанця.
Що ти тільки що робив?
Е, вихватував мотузку з цей, со- суперника і
Складно було?
ну, не дуже.
Я е, участвую в тур... е, перший раз я участвувала в хвостатому турніру. Там потрібно було витягнути в другого учасника хвоста. Хто два рази витягне, той переміг.
Яке ти сьогодні прізвисько для себе придумав?
Уга.
Чому саме таке?
Тому що ми з моїм другом читали в інтернеті і знайшли ім'я для індійців Уга-Буга.
Я сьогодні сюди прийшов, щоб повеселитися, поіграти в різні ігри, в хвостатий турнір, нечутний крок, стрільбу із лука.
Я прийшов сюди, щоб грати в ігри, бо на вулиці можуть йти в інші гуртки, в табори, та немає з ким гратися. От я і пішов сюди на табір та й хочу веселитись. І не головне, що ти побідиш, а головне, щоб ти Ну, поучаствував.
Забув.
І індійці — це древні племена, які воювали між собою. Були.
Яке ти ім- ім'я для себе сьогодні придумав?
Титан.
Чому саме?
Бо він крепкий.
І я прийшла сюди, щоб повеселитися з друзями, е, по, ну, поучаствувати в різних е, турнірах.
Куда ти поліз?
Ну, в мене прізвище Кікатока, тому що по-японськи моє ім'я буде Кікатока.
Я сюди прийшов, щоб побачитись з друзями, пограти в ігри, повеселитися, поговорити. Ну, зараз я хочу піти на е, бездушний крок, чи я забув, а потім на хвоста, хвостатий турнір.
А з лука ти не будеш стріляти?
Ні, я вже постріляв. Одного разу, коли ми ходили в Софіївку, там, там е, на канати, то там теж була стрільба із лука, я туди пішов, і я два рази попав в мішень.
Да. А тут попадав?
Ну, ні. <laughs> Е, або лук, по-моєму, лук трохи був поганий, дуже натягнутий.
В таборі за кілька днів уже закриття, а вихованці станції юних туристів запевняють, що тут їм цікаво та весело, тому вони і наступного року також прийдуть сюди влітку.